Вітаю вас! Є проблема, яку можна вважати чи не найпоширенішою для натуральних нігтів. Розшарування нігтів приносить масу незручностей. На таких нігтях погано тримається лак, вони виглядають неестетично, зачіпаються за одяг, швидко ламаються. Найчастіше причина розшарування приховується глибоко всередині організму. І розпочинати лікування нігтів треба з діагностики печінки, нирок, шлунково-кишкового тракту, підшлункової та щитовидної залоз, а також репродуктивних органів. Нігті реагують на зміну рівня токсинів в крові, на зміну гормонального фону, навіть на препарати, що приймаються. На фоні проблем із здоров'ям виникає нестача вітамінів і мікроелементів. У такому разі потрібно сходити до лікаря-дієтолога, приймати вітаміни А, Е, Д, провітамін В5, кальцій, а також переглянути раціон харчування. Зокрема, виключити виснажливі дієти, в яких може бути мало продуктів, що містять вітаміни. Це не секрет, що з кранів у нас тече не чиста джерельна вода, а рідина, в якій, окрім H2O, присутні багато шкідливих добавок. Точно ніхто не скаже, що і в яких кількостях туди додають, але з тим фактом, що вода з-під крану псує нігті, не можна сперечатися. Відмовитися від водяних процедур, звичайно, не можна. Залишається хіба що після ванни чи душу користуватися живильним кремом для рук і нігтів. Бажано, щоб цей крем містив хітозан. І захищати руки від шкідливих речовин. Саме про це у нашій рубриці «Рецепт краси». Захистом від побутових миючих засобів повинні служити звичайні гумові рукавички. Варто наголосити і на підпилюванні для надання форми нігтю. Категорично не рекомендується підпилювати розшарований ніготь металевою пилочкою. Вона надто агресивна для нігтя і залишає на ньому багато частинок, що сприяють подальшому розшаруванню. Краще користуватися скляними чи керамічними пилочками. Обов'язково слідкуйте за правильним розташуванням пилочки при обробці. Підпилювання розшарованого нігтя завжди ведеться зверху вниз, з боків до центру. Правильно підбирайте абразивність пилочки. Чим тонший ніготь, тим тоншим повинно бути абразивне покриття.
Для профілактики розшарування нігтів раз або двічі на тиждень нанесіть оливкову олію на шкіру рук та нігті. Зверху одягніть рукавички із натурального матеріалу та залиште на ніч. Якщо у вас є особисті питання, що стосуються догляду саме за вашою зовнішністю, телефонуйте мені за номером 701 6799. Краси вам та здоров'я!